В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі Д один. У студії для вас працюють Павло Живєтєв, сурдопереклад Ганна Костікова. Вітаємо вас. Отже, у цьому випуску мова піде про наступне. Ворог знову обстріляв Дніпропетровщину. П'ятеро людей у лікарні. Є руйнування. Хлібороби області вийшли в поле, сіють ранні зернові культури. У Дніпрі відбувся чемпіонат України з греко-римської боротьби. Змагалися найсильніші.
І Європи з цієї вікової групи.
Буде багато важливої та актуальної інформації, тож ми починаємо. Розпочинаємо випуск із ситуації на Дніпропетровщині. Через нічну атаку у Синельниківському районі поранені шестеро людей, п'ятеро із них у лікарні. Серед потерпілих тринадцятирічна дівчинка та п'ятнадцятирічний хлопець. Зруйновані п'ять приватних будинків, є й пошкоджені оселі. Зачепило лінії електропередач і газогін. Вранці ворог також обстріляв з артилерії Нікополь. Постраждав двадцятисемирічний чоловік. Оговтуватися буде вдома. У місті понівечені магазин та комунальне підприємство, житло, господарські споруди та авто, повідомили в обласній військовій адміністрації. Оперативна ситуація далі у випуску. Протягом минулої доби відбулося вісімдесят бойових зіткнень. Ворог завдав чотири ракетних та вісімдесят шість авіаційних ударів. Здійснив сто чотирнадцять обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Водночас наші воїни продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. Авіація Сил оборони України завдала ударів по шести районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки ворога. Підрозділами ракетних військ завдано ураження по двох складах боєприпасів, наземному пункту управління безпілотниками та станції РЕБ противника. Про втрати ворога далі у випуску. За минулу добу Збройні сили України ліквідували ще сімсот окупантів, дев'ять танків та шістнадцять артилерійських систем. Загальні ж бойові втрати противника за час війни орієнтовно склали особового складу чотириста тридцять три тисячі дев'яносто осіб, танків шість тисяч вісімсот двадцять вісім, бойових броньованих машин понад тринадцять тисяч, артилерійських систем десять тисяч сімсот чотирнадцять, реактивних систем залпового вогню тисяча сімнадцять, засобів протиповітряної оборони сімсот двадцять один, літаків триста сорок сім, гелікоптерів триста двадцять п'ять, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня вісім тисяч триста п'ятдесят п'ять.
Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск новин на телеканалі Д один і ми продовжуємо. На гарячу лінію нашого телеканалу звернулась мешканка Підгороднього, будинок якої постраждав під час ракетного удару окупантів. Трагічна подія сталася третього червня минулого року. Вікторія Кузнецова і досі не може отримати грошову компенсацію, аби привести до ладу свою пошкоджену квартиру. Жінка у розпачі та не знає, коли отримає призначені їй гроші. Докладніше у наступному матеріалі.
Отходила от потолка
Вікторія Васильівна досі з жахом пригадує той день, коли поблизу її будинку пролунав вибух. Він був такої сили, що у житлової споруди знесло дах.
За эту стену.
Повилітали вікна, які її родина і досі не може поставити, бо треба приводити до ладу та укріплювати зруйновані стіни.
Был сильный потоп, вот это все текло, вот посмывало даже штукатурку. Крышу, слава богу, сделали. Потом к нам приехали представители єВідновлення и сказали, что оформляйте єВідновлення, будут вам за это все. Комиссии одна за одной были, у меня есть акты все. Вот. Ну, комиссия утвердила, что надо. Сначала сказали, что дом вроде как непригоден к жилью, потом перевели на категорию «Б», то есть, ну, можно делать ремонт. Приезжали, все сделали, документы, все. Я обратилась, а надо было, я в ЦНАПе оформила все-все документы.
Залишалося тільки правильно завантажити оформлені документи у мобільний додаток «Дія». Жінка самотужки цього зробити не змогла, бо не мала такого досвіду через свій поважний вік. Звернулася за допомогою до відділу житлово-комунального господарства та благоустрою Підгородненської міської ради.
Ввели в Дію, вроде все нормально, все. Потом в ноябре уже пришло мне сообщение, что вам перечислены на карту деньги. Ну, я ж обрадовалась, думаю, слава богу, хоть что-то можно будет делать. Когда поех-, пошла в банк, банк говорит, никаких денег нет. Какая причина? Я опять в горсовет. Говорю, почему не это? Начали, звонили, значит, в управляющему банком. Он говорит, мы никаких претензий к клиенту не имеем. Значит, ищите причину сами. Выяснилось, что а, звонили еще в Дию. Там сказали, что вы неправильно написали. Надо было писать, что пошкоджено майно, а вы написали, что зруйновано. Но это ничего еще. Но дело в том, что дали неправильные реквизиты моей карты. И денег я не получила.
Грошей на ремонт пошкодженого житла у родини Вікторії Кузнецової немає. Всі збереження та кошти пішли на лікування сина, який переніс складну операцію. Всю зиму родина прожила без вікон у квартирі. Їх просто позакривали ковдрами. Жінка змушена оббивати пороги інстанцій. Поки що, на превеликий жаль, безрезультатно.
Я пенсионерка, я больной человек, говорю, у меня рак, я должна лечиться. А вместо этого я говорю, Бегаю по этим инстанциям. Идите в ЦНАП. Пошла в ЦНАП. Та смотрела, смотрела, да, вот эти надо реквизиты. В общем, короче, они, я говорю, вы уже перевели, да, мы сделали заявку, чтобы будет все нормально. И вот это с этого времени я каждый раз хожу, по два раза в неделю, когда как, когда получается. Уже связывались с менеджером Дии. Она говорит, решайте, какие-то там не могут ввести данные, технические неполадки, что-то. В общем, находят миллион причин. И вот это у меня круг. Исполком, Кабмин, Дия.
За відповіддю ми звернулися до фахівця відділу житлово-комунального господарства та благоустрою Підгородненської міської ради.
двадцять шостого жовтня було затвердження рішення про виплату компенсації. Далі ця заявочка була оброблена міністерством і на якомусь етапі власниці було відмовлено у зв'язку з тим, що платіж повернуто. Зі свого боку Підгородненська міська рада зверталася до служби техпідтримки, до служби, вірніше, до Міністерства інтеграції. Спілкування було в усній формі, спілкування було у, ну, задокументовано, надана аргументована відповідь і резюме цієї відповіді повідомляємо, що наразі розробляється бізнес-процес оновлення спеціального рахунка і повторної ініціації відправки платежу у банк. Я не бачу в цьому помилки міської ради. І надано Вікторії Василівні було надано роз'яснення, що чекайте, тому що йде процес розроблення оновлення. Від Підгородненської міської ради було звернення офіційне до Міністерства розвитку громад, територій та інфраструктури України. Але сроків міністерство не дає.
Вот эта стена, что с комнаты, которая, я говорю, что может упасть, она наклонилась сюда. Сплошные дыры, как видите, туда, в комнату. Все, на потолке тоже разошлось, все. Здесь. Ну вот эта стена, вот это что к соседу, она там укрепила. Потолок остался, и эта стена меня сильно беспокоит, чтобы она не упала. Так что я не знаю, как это делать и когда это делать.
Більш за все, Вікторія Василівна переживає за те, щоб встигнути отримати компенсацію на ремонт пошкодженої оселі до настання майбутніх холодів, щоб не проводити наступну зиму в квартирі без вікон з розтрощеними стінами.
Она сюда вытянулась.
Вікторія Галка, Віталій Шалдов, новини Д один.
Но слава богу, что не вылетела. Так бы на улицу дырка, на улицу.
Медики рятують життя наших захисників. Олексій – один із них. Попри невтішні прогнози, він вижив. Каже, лікарі подарували йому нове життя. Детальніше у наступному сюжеті.
Треба потерпіти. Я знаю, що все стане на краще. Все стане на краще. Потерпи, брат, потерпи.
Через руки лікарів головної госпітальної бази області пройшло тридцять тисяч поранених. Історії порятунку та жага до життя деяких дуже вражають. Серед них п'ятдесятитрирічний Олексій, який втратив кінцівки.
Ось Олексій, у якого був уламок в голові, якого оперували кілька разів. Без рук, без ніг, але має такий потужний характер, який сьогодні може показати силу всьому світу. Таких дуже мало. Він поїхав на відновлення до Києва.
Попереду в Олексія довга тривала реабілітація та протезування кінцівок. Ще одне врятоване життя на рахунку лікарів головної клінічної лікарні нашої області. Ольга Ховрич, Андрій Миронюк. Новини Д один.
В Україні розпочалася сівба ранніх зернових культур. У Дніпропетровській області наразі сіють ярий ячмінь і горох. Першими стартували Павлоградський район і Криворіжжя. Нікопольщина, що була завжди лідером у посівній, цьогоріч все ще затримується із початком робіт через безпекову ситуацію. Що стосується озимини, вона в задовільному стані і можна очікувати на непоганий врожай, твердять аграрії. Кримінальна хроніка далі у випуску. На Дніпропетровщині затримали екс-директорку регіональної лабораторії Держпродспоживслужби, яка вимагала хабарі за своїх підлеглих. Підозрювана налагодила корупційну схему з одержання неправомірної вигоди від працівників лабораторії ветеринарно-санітарної медицини міста Дніпра та області. За це посадовиця обіцяла не влаштовувати перевірки та не звільняти працівників із займаних посад. Задокументовано отримання хабарницею три з половиною мільйони гривень неправомірної вигоди. Під час обшуків у неї вилучено мільйон вісімсот тисяч гривень. Коментар Державного бюро розслідування.
Керувати регіональною державною лабораторією підозрювана почала наприкінці дві тисячі двадцять другого року. Фактично одразу після призначення на посаду жінка взялася активно заробляти на комерсантах. Вона повідомила підлеглим завідувачам лабораторії ветеринарно-санітарної експертизи, що відтепер всі будуть працювати над головною задачею – систематичним одержанням хабарів від продавців сільгосппродукції.
Тим, хто був проти таких нововведень, вона погрожувала дисциплінарними стягненнями. Підлеглі посадовиці мали допускати до продажу на ринках Дніпропетровщини продукцію без проведення лабораторних досліджень, видаючи при цьому експертні висновки за гроші. Вартість такого липового висновку, без якого продавців не допускали до реалізації, складала у середньому п'ятсот гривень за продаж м'ясної продукції. Також гроші брали й за можливість торгувати молочними продуктами, овочами та фруктами.
В Дніпрі затримали водіїв, які ганяли під мухою дорогами міста. Водійку на «Фольксваген» зупинили на Донецькому шосе. Жінка пройшла освідування за допомогою драгеру. Результат – понад один проміле алкоголю. Водійку «Сузукі» зупинили на вулиці Ангарській. Жінка також була на підпитку. Результат – два і сорок вісім проміле алкоголю. Під час комендантської години поліцейські зупинили водія автомобіля «Мазда». Також вживав алкоголь. Результат – майже два проміли алкоголю. В усіх випадках на алководіїв склали протоколи та відсторонили від керування авто. А як у Франції борються із порушниками дорожнього руху, які вживали алкоголь? Як стверджує наш спеціальний кореспондент Євген Павленко, досить жорстко. На водія у стані мінімального алкогольного сп'яніння можуть накласти штраф у розмірі до сімсот п'ятдесяти євро та забрати права на півроку. Це у Франції вирішує не поліція, а працівники префектури. Наразі також застосовують експериментальне покарання – встановлення алкотестера в автомобілі порушника. Детальніше розповість наш спеціальний кореспондент у Франції Євген Павленко.
Дійсно, система безпеки взагалі от автодорожнього руху та е, покарання, наприклад, за те, що е, може, якщо вас спіймають на в стані алкогольного сп'яніння, дуже тут цікаве. Е, нещодавно е, дають можливість, от я одну історію хочу розповісти про те, як е, людину за, зупинили, вона випила е, вина і показник був, о, поліція те, що зафіксувала, одна промиля. Е, нагадаю, що у Франції це е, ну, можна десь до п'ятнадцяти промиль, це буквально бокал вина можна випити або пива, і тоді це нормально. Але там, якщо вже йде одна промиля, це вже стан алкогольного сп'яніння. І що людині запропонували? Перше, е, яка система? Е, Одразу забирають машину на штрафну площадку е, і забирають права. Далі префектура, саме не поліція, а префектура вирішує, на який час е, права ви не зможете користуватися автомобілем. Е, от е, цій людині да, е, дали термін пів е, року.
Але те, але те, що е, є діти, є робота, і тому пішли на інший крок. В машину встановили алкотестер. І це не просто алкотестер, він такий схожий, як і на звичайний алкотестер, але він приєднується до системи взагалі самого автомобіля. Це робиться на С Т О фахівцями, і якщо ви кожні двадцять хвилин, хвилин не продуєте цей алкотестер, і воно не зафіксує, що у вас немає алкогольного сп'яніння, машина просто завмирає, нікуди не їде. І алкотестер працює самі визначені, він дає право на те, щоб ви завели цю машину, вони в комплексі це все працює. І цей алкотестер, він якби дає можливість вам їздити на роботу, з роботи в якісь певні періоди тільки часу. В якийсь вихідний день ви вже не можете користуватися автомобілем, і тому е, от таке нововведення. Тим більше, що цей алкотестер поставили на електро-, електричну машину, це на Фіат поставили, і кажуть, що це унікальний такий випадок, що до цього ніхто не ставив, бо сама система, він присоединяється до паливної системи, але от в електричній машині там вже, ну, як ви знаєте, палива нема, палива немає, тому от, от такий доведеться тепер людині півроку о, їздити в такому режимі на роботу з роботи, можливо, в дитячий садочок чи в школу забрати дітей. Все, більше нічого дозволятися не може.
Новини спорту. В Дніпрі відбулися змагання чемпіонату України з греко-римської боротьби серед спортсменів до двадцяти трьох років. Це перший чемпіонат, який відбувся в обласному центрі за часів незалежної України. Деталі розповідає мій колега Олексій Доніченко.
Вперше Дніпро приймає національний чемпіонат з греко-римської боротьби, який зібрав понад сто сорок найкращих спортсменів з усіх куточків України. На змагання приїхав та активно підтримував спортсменів з Дніпропетровщини начальник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Він очолює Федерацію греко-римської боротьби області та є віце-президентом Всеукраїнської федерації цього виду спорту. Мета цих змагань – виявлення рівня підготовки спортсменів і кандидатів для участі на чемпіонаті світу і Європи з цієї вікової групи.
Змагання дуже е, добре підготовлені. Всі представники е, дають дуже велику, е, високу оцінку нашому оргкомітету.
Чемпіонат тривав два дні. Спортсмени змагалися в десяти вагових категоріях – від найменшої до п'ятдесяти п'яти кілограмів до найбільшої – сто тридцять кілограмів. Переможці турніру приєднаються до національної збірної України з греко-римської боротьби. першого квітня золоті медалісти вирушать на перший відбірковий олімпійський турнір, який відбудеться в Баку. Саме там розпочнеться боротьба за отримання ліцензій на Олімпійські ігри.
Звісно, що тут є хлопці, які, з якими я знайомий, яких я вже бачив на навчально-тренувальних зборах.
А крім того, є молоді спортсмени амбітні, які наразі просто завойовують собі місце під сонцем саме в національній збірній команді. Тому я хочу побажати їм успіхів і реалізації, тому що це дійсно важливий старт в їхньому житті, який дасть перший поштовх для реалізації майбутньої себе як видатного спортсмена і людини, яка втілює свої амбітні задуми і плани на міжнародній арені. Дуже яскраво, я впевнений, я як спортсмен розумію, що іншим спортсменам, які приймають участь в цьому чемпіонаті, їм дуже е, приємно змагатися саме в такій арені з купою глядачів, з такою підсвіткою на таких килимах і з такою організацією. Тому дякую всім дотичним до організації. Дуже приємно. Я сподіваюся, що ця тенденція буде продовжуватися і е, Дніпро, борцівське місто, воно має приймати визначні змагання саме з греко-римської боротьби і з інших видів спорту.
Дніпропетровщина має цілу плеяду призерів та чемпіонів міжнародних турнірів та змагань з греко-римської боротьби. На чемпіонат України завітав неодноразовий учасник Олімпійських ігор, чемпіон світу та срібний призер чемпіонату Європи Володимир Шацьких. Нині він очолює українську збірну греко-римської боротьби.
Дякую дуже нашому Сергію Петровичу Лисаку за те, що допоміг організувати і, так скажемо, простимулював нас і тренерів на проведення цього чемпіонату. Я радію, що такий мужній вид спорту, саме боротьба, яка присуща, да, усім видам спорту, саме боротьба в нас в Україні є дуже потужною, є результативною.
На другий день чемпіонату перший етап складався з поєдинків за бронзові нагороди. Спортсмени з Дніпропетровщини вибороли три бронзові медалі. Один з них – Єгор Одновол. Хлопець займається греко-римською боротьбою близько чотирнадцяти років.
Змагався в категорії п'ятдесят п'ять кілограм, виборов третє місце.
Які твої відчуття, враження, тобто що зараз відчуваєш?
Неперевершені. Так скажем, ворвался вот недавно, давно не занимался, вот поэтому как первый раз. Подготовка тяжелая была, пять килограмм гонял, ну, сбрасывал вес. Вот, поэтому первые схватки, конечно, тяжелые были, а потом пошло, пошло, и все хорошо.
Після сутичок за треті місця спортсмени, які вийшли у фінал змагань, мали паузу для підготовки і відновлення. І для того, щоб глядачі, яких зібралось чимало, відпочили та перевели подих після запеклих поєдинків, з міні-концертом до Дніпра приїхали переможці Євробачення двадцять двадцять два – гурт «Калуш Оркестра».
За результатами фінальних поєдинків спортсмени з Дніпропетровщини здобули три бронзові та одну золоту нагороду. Новим чемпіоном України з греко-римської боротьби у ваговій категорії до п'ятдесяти п'яти кілограмів став Іван Стефанський. Також спортсмен отримав одну з трьох унікальних нагород – найкращий спортсмен змагань.
І першим чемпіоном України стає Стефанський Іван! Вітаємо переможця бурхливими оплесками! Вітаємо чемпіона України!
Всі призери та чемпіони турніру отримали персональні нагороди, грамоти та медалі, а також подарунки від представників спортивного клубу «Арена».
По нашему мнению, данный турнир был э, должным образом организован. Ребята э, очень хорошо, очень ярко, красочно выступили, чем порадовали публику, э, показали ну, высокий класс борьбы. Вот. Хотелось бы э, поблагодарить э, за такую организацию э, турнира Лысака Сергея Петровича.
Після підбиття усіх підсумків визначилися загальнокомандні результати чемпіонату України двадцять двадцять чотири з греко-римської боротьби. Третє місце посіла Закарпатська область, друге місце – команда міста Київ і перше місце – Харківська область. Вітаємо усіх переможців та призерів та бажаємо подальших успіхів вже у виступах на міжнародній арені у складі збірної України. Олексій Доніченко, Віталій Шалдов, новини Д один.
Українська тенісистка Леся Цуренко успішно стартувала на хардовому турнірі дабл ю ті ей тисяча у Майамі. У одній шістдесят четвертій фіналу українка у трьох сетах виграла у Магди Лінет. Це була третя зустріч дівчат. Леся виграла другий очний поєдинок. У другому раунді престижних змагань у Сполучених Штатах Америки Цуренко зіграє проти Грет Мінен. Вже завтра стартує кваліфікація до Євро двадцять двадцять чотири. Збірна України у першому раунді змагатиметься проти команди Боснії і Герцеговини. В разі перемоги підопічні Сергія Реброва зіграють іще один матч проти переможця пари Ізраїль-Ісландія. Матч розпочнеться о двадцять першій сорок п'ять за київським часом. Тож не пропустіть гру і вболіваємо за наших разом. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на четвер, двадцять перше березня. Протягом усього дня у Дніпрі буде триматися хмарна з проясненнями погода, опадів не прогнозується. Температура повітря коливатиметься від плюс чотирьох до плюс десяти градусів тепла.
Вітер східний до чотирьох метрів на секунду. У Синельниковому, Новомосковську та Кам'янському протягом усього дня буде триматися хмарна з проясненнями погода. Без опадів. Температура повітря від трьох до дев'яти градусів з позначкою плюс. У Марганці протягом усього дня погода буде похмурою, можливі опади у вигляді дощу. Температура повітря від п'яти до десяти градусів тепла. У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах очікується хмарна погода, очікується дощ. Температура повітря коливатиметься від чотирьох до дев'яти градусів тепла. Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також нагадуємо, що телеканал D один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та у мережі Ікс. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Ну а ми з вами побачимось у подальших прямих ефірах на телеканалі D один. На цьому інформаційний випуск новин завершується. У студії для вас працювали Павло Живєтєв та Ганна Костікова. Слава Україні!